Це німецька вівчарка Олівія. Вона отримала осколкові поранення під час обстрілів. Собака жила з військовими на Херсонщині та під час чергової атаки РФ прикрила їх собою, розповідає зооволонтерка Руслана Кульбіда.
Хлопці, як могли, її лікували і шукали волонтерів, які можуть її вивезти. Видно, що собака дуже контактна, вона дуже добра.
Будешь такое кушать? Пошли, на, на. Иди к Насте, у Насти. Иди к Насте. На, на. На, зайчик.
Поранення Олівія отримала 10 днів тому. Евакуювати її відразу не вдалося. Волонтерів не пропускали до зони бойових дій, каже Руслана Кульбіда. Потім Олівія втекла. І лише з третьої спроби вдалося зловити і вивезти тварину.
Собака в важкому стані поступила, у неї осколочні поранення є, у неї перебита передня лапа. Собака в шоковому стані, в больовому шоці.
Олівії надали невідкладну допомогу та знеболили. Лікування триватиме не менше 2 місяців. Найбільше непокоїться, чи вдасться зберегти поранену лапу, каже завідувач ветлікарні Віктор Корольов.
Оцінка буде зроблена травматологом-ортопедом. Якщо цю лапу можна зберегти для неї, значить буде встановлено апарат зовнішньої конструкції. Якщо ж вона лапа вже не можна її врятувати, можливо, прийдеться навіть ампутувати лапу її.
Після лікування на Олівію чекає реабілітація та пошук нових господарів. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.